<coughs> Просто огромне якесь. Так, давайте вічі тут ще підемо. І що тут? Оу. Угу. Ем. Так, а тепер з вами. Ух ти, ти мій що, удар відбив чи що? Ребят. Давайте жити дружно, а? Чого ви як неродні? <coughs> Блін, в роті пересихає постійно. Ю. Ладно. Пора заканчивать цей цирк. І куди це нас веде? Ага. Ну тоді вертаємося. Давай ми з тобою перше розберемося. <clears throat> Блін, ви кожного разу, я не знаю, обучаєтесь новим трюкам. Короче, я поняв, тебе треба вбити до того, як той підійде, да? Бо вас двох я не потягну.
Мне кажется, чи йому пофіг на той щит. А, ні, не кажется. Он просто глибоко. Він сочувствує моєму щиту. Ну, в принципі, якби він кинув у мене свій щит, то я почувствував би його. <clears throat> Жесть. Суцільна мощь. Проти суцільної бездарності. Ну, що тут сказати? Йому не повезло. <clears throat> Це була чиста случайність. Так, давай не будемо заходити туди, де я ще не був. <clears throat> Чекай. Я ручку почешу. Продовжимо. <clears throat> Ну, може, ти зробиш вид, що твій... Ой, мій щит тебе хоча б почесав. Та здайся вже, ти все одно програв. О, так би зразу. Що випендрьожується, що він типа щось може. Ні, зразу здатися. Сказати, я був неправ, я проіграв. <clears throat> Так, ні, до последнього буде битися. Е, Здоров, Кіті. Я пішов. Ну, це не Кіті. Це льви, кабелі, які мене щас розтерзають. Їм вообще насрать, да? Ладно. Ой, я знаю, куди ще треба сходити буде. Там, де коваля зустріли, потайна комната. З цією штукою треба той, ту арену відкривати. Ну, я припускаю. Кристал божественності. Получив. Для чого він, нам поки не розкрили. Так, ну що.
Йдемо далі тоді. Нічого собі там запасики валяються. Це що, хтось на зиму запасався? О, букет квітів. Ладно, давайте вийдемо, подивимося, хто там такий борзий. Ти один? А де ви такі беретеся? Ну, просто цікаво, чисто. О, знаєте що? А ну я попробую один меч. Да, по-моєму, він. Проти цього гамнюка. Ти ж падло таке, а? Лежать. Ах ти ж. Це все? <clears throat> Один чудак і все? Жесть. Ото охрана. Ви що? Ні, подожди, я з тобою не хочу битися. Дай втечу. Я тут дещо придумав просто. Не, ну тут хоча б по ресурсам непогано так. Угу. Ясно.
Kill the bastard!
<clears throat> Ясно. Здорово. Як ваші дела? Вообще-то больно, а?
Kill the bastard.
Лежать! Я поки не дозволяв вставати. Я сказав, лежать. Подожди, я зараз відновлю. <laughs> Прям в польоті. Получив піздяка. Так. Де то сидящий? Страж. Хі-хі-хі. Жаль, тільки половину, конечно. Ну і так погано. А? Сюди. На базу. Вот так. Плюс два зілля здоров'я. Е. І що це було таке що? Я питався до його підбігти, я не міг бігти. Так, і що в нас там? Два копейщика, два гладіатора, один мечник і третій... А, і лучник. А, подожди, ще во гладіатор. Шанси на виграш нуль цілих нуль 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 один процент. Якщо грати в чесному бою. Ну, а хто ми такі, щоб грати в чесному бою? Ми хардкорщики. Чесний бой — це не для нас. Извиняйте, пацани. Так, хто хоче побитись чесно, підходьте сюди, по одному. Поб'ємося чесно. Я вам обіцяю, буде чесний бой. Тільки сюди виходьте. Щоб чесно побились там.
Я просто там не вмію битися, чесно. Я таки тут вмію битися. А, ви хочете тако постояти? Та стійте, пожалуйста. <clears throat> Я мішати не буду. Стійте скільки хочете. О, хтось загорівся. Що ти вже щитом не прикриваєшся? О, другий <laughs> загорівся. Мені подобається. Ти-ти-ти. Я розумію, що це подло, це нечесно. Ну хто ми такі, а? Щоб бути чесними. Ну і зараз горить. Так. Ой-йо. Це було больно. Пацани, так і быть. За ваших друзів я поб'юся з вами чесно. Давайте. Троє на одного. Оце я понімаю чеснота. Як настоящі воїни. Підходьте. Ловіть щит. Ать! Він ще як втора міг возвращатися до хазяїна. Мінус один. Чо, ще досі не помер чи що? А так? А, стоп. Я думаю, він довше протримається. Так, що там? М-м-м. О, свиток, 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 свиток. О-го-го-го! Ух ти, йо! Йо-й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 о. Йо, сказав я. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Де, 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 де. Я получив свиток е- изготовлення ліків. А як свиток примінити?
А, ліки богов. Блін. Так, корінь амброзії. Вартість три штуки. Видаляє всі негативні ефекти та повністю відновлює здоров'я та енергію. Короче, штучка, яка як таблетка все восстанавливає. Так, очищуючі ліки, знімає прокляття. Протиотрута, ліки на згортання крові. Зупиняє кровотечу. О, це би непогано. Угу. О, я цю хочу зробити. Для якихось супербосів. Якщо такі будуть. Ну це просто імба якась. Там урон так повишається, що просто моє почтение. Так, вертаємося до нашого меча. Амулет медузи. Цікаво. Е, позитивний ефект. <coughs> Так, незначно збільшує стійкість до всіх негативних станів. Незначно. Типа чуть-чуть, да? Е, збільшує стійкість до всіх негативних станів. Тобі ж без негатива. Тільки збільшує. Так, це вообще імба. <coughs> О, в мене вже тридцять дев'ять, ніфіга собі. Я быстро качаюсь. Так. Там я був, там я був. Ты чё такое? А вот и босс. І що це було? Так, одну секунду. Як його уничтожати вообще? А ну. А ну, а ну, а ну. <laughs> Ленивый хакер. Ладно. Знаєте, в чому проблема таких? Вони медленні. Вони не способні про себе позаботитись.
Оце їхня проблема. Есенція вогню. Сироє м'ясо. Що там ще є цікаво? Кристал вогню. Нічого такого немає. Так. Тут-то, тут-то ми були. Тепер сюди. Угу.